Усіх вітаю! Сьогодні приготуємо неймовірно смачний львівський сирник. Покажу вам більш спрощений рецепт класичного рецепту львівського сирника. Сирник за цим рецептом виходить неймовірно смачним, дуже гарно тримає форму. Але я вам покажу лайфхаки, щоб було його трошки простіше приготувати, ніж класичний сирник. Для приготування нам знадобиться вершкове масло розтоплене, цукор, яйця, родзинки, я їх попередньо промила гарячою водою, кукурудзяний крохмаль, ванільний цукор. І замість класичного сиру використовую ось таку сирну масу. Вона так і називається – сирна маса для запіканки. До сирної маси додаю яйця, цукор, ванільний цукор, розтоплене та охолоджене вершкове масло. Перемішую все вінчиком. Далі додаю родзинки і продовжую перемішувати вінчиком. Після родзинок одразу додаю кукурудзяний крохмаль, не замінюйте його на картопляний, будь ласка. Лайфхак номер один. Замість класичного сиру я використовую сирну масу. Вона більш однорідна і рідка. Таким чином нам не потрібно сир класичний перетирати або пробивати блендером. Лайфхак номер два. Я використовую більше у рецептурі кукурудзяного крохмалю, щоб ця сирна маса гарно тримала форму після випікання. І лайфхак три. Я не додаю сметану, тому що вона зробить нашу масу більш рідкою. І так ми все ретельно перемішали і викладаємо у форму для випікання. Випікаю при температурі сто шістдесят градусів приблизно тридцять п'ять сорок хвилин. Спочатку маса дуже гарно підніметься, але під час охолодження вона просяде і сирник повністю має охолонути. Для покриття буду використовувати темний шоколад та олію без запаху. Шоколад потрібно імпульсами розтопити у мікрохвильовій печі і додати до нього олію без запаху. Також можна шоколад розтопити на паровій бані. На сто грамів шоколаду треба використовувати приблизно десять грамів олії, але кількість олії може трошки відрізнятися, бо кількість какао-масла у шоколаді різна. На повністю охолоджений сирник я виливаю шоколадну глазур. Я його перевернула, за допомогою ножа трошечки розрівнюю. Я завжди два рази покриваю, тобто вилила трошки шоколадної глазурі, розрівняла ножем, ставлю у холодильник на п'ять хвилин, перший слой шоколаду застигне і виливаю другу частину шоколаду. І знов можна підрівняти ложкою або ножем. Після того, як ви покрили сирник шоколадною глазур'ю, ставимо його у холодильник на три-чотири години. Можна прикрасити свіжими ягодами або чимось іншим. І зараз я вам покажу, який цей сирник класний всередині. Не дивлячись на те, що ми використовуємо не класичний сир, а саме сирну масу, цей сирник дуже класно тримає форму. Ви тільки подивіться на його структуру. Класно нарізається, нічого не тече, не розвалюється.
А за смаком він зовсім не відрізняється від класичного рецепту, де ми використовуємо класичний сир, сметану і менше крохмалю. Також за бажанням можете додати лимонну або апельсинову цедру до сирної маси, але це вже за вашим бажанням. Родзинки обов'язково нам потрібно лише промити, а не замочувати, бо під час випікання ці родзинки будуть вбирати в себе зайву рідину.